Іван Ступак, воєнний аналітик, колишній співробітник С Б У, його змінює просто зараз. Пане Іване, вітаємо вас.
Добрий день.
Да, вітаю вас, студія. Дякую, що запросили.
Дякуємо, що згодились. Хотів спитати в пана Яковенка, спитаю у вас.
Вітаю.
Всі бачили ось це відео з вокзалу Ростова з людьми, з натовпом. Порівнювали з тим, що відбувалось, зокрема, в Києві. Але ось питання, а від кого тікали росіяни?
Це паніка. Це паніка. А від кого вони скупля... скуповували всі продукти харчування, змітали з полиць? А від кого вони купляли долари ворожі та євро, що там курс...
Паніка, паніка перед ким? Ну, росіяни йдуть на росіян.
Взагалі перед, перед невизначеністю.
Ми...
Перед невизначеністю. Коли ти не розумієш, що відбувається, перша реакція, яка бігти. Куди?
Купити сірники, сіль і мило.
Куди-небудь. Да, чому це там, давайте так, от теперішнє покоління, там молоді, вони, вони десь на рівні Д Н К розуміють, що треба це купити, а чого? Ну, чорт його знає, соду, да, сіль треба купити, а на що? Чорт його знає. У мене, мене бабуся стояла там, не знаю, там, там років двадцять останні, там сіль, сода, там, ну, <laughs> воно не, не, це, не псувалося, на що купляли, невідомо. Це ж не означає, що ти сіль будеш їсти, да, ти її використовуєш там декілька грамів. Це була паніка. Паніка перед невизначеністю, нерозумілість, що буде далі, где наши, а то наши, или это не наши, а как понять, то настоящие наши, или это не настоящие наши. Тобто, дійсно, це, це була паніка. Тому й тікали, тікали, купляли квитки, авіаквитки по ціні в десять разів дорожче, ніж це було напередодні і ніж стало це сьогодні. Тобто це була дійсно така емоційна історія.
А от е, хтось панікував і тікав, а, ну, більшість, а хтось просто вийшов, вітав, ніс пиріжки, е, тис руки цим вагнерівцям. Це про що взагалі говорить? Про те, що росіяни е, прагнуть уже будь-яких змін, е, тому що, ну, як на мене, шило на мило, власне, пропонувалося поміняти. Чи що це?
А ви знаєте, я побачив дійсно цю історію, коли там дівчата ходять, там це вагнерам дають, там, не знаю, що батон, не батон, mm-hmm. там по спині хлопають, пацани, ми з вами. Я б це побачив як ковток свободи від того, що в них було. Тобто на невеличкий період часу оті ось поліціянти, як називають, мінти, да, вони робили вигляд взагалі, що нічого не бачать, вони стояли там в носі колупалися, вони відверталися в прямому сенсі від вагнерівців, які проїжджають по вулиці. І для всіх людей це була така мить свободи, що ніхто нам нічого не скаже, там ці поліціянти не підійдуть, не затримують нас, де що ми тут зібралися, тут танк стоїть, вони його не бачать. Тобто для них це була така певна, а, така, знаєте, розрядка. Зараз все заново починається, починають закручувати гайки, але, що цікаво, Радянський Союз е, тоді колапсував, коли були перші свободи, да? Тобто тривалий період часу, там, ну, всі, коли жили в цій країні, вони там закручувалися гайки, свободи не бачили, з кожним роком все гірше, гірше, гірше. А коли з цієї кастрюлі кришку трішки при, при, прикрили, mm-hmm. да, і почала пара виходити, і тоді люди побачили, а, так, а, ага, там, ну, там та історія була, да, джинси, відік, там, все, mm-hmm. все, все таке. А тут вони побачили, що все-таки можна якось по-іншому жити, якось по-іншому дихати. Я думаю, що це буде мати дуже-дуже далекоглядні наслідки для Путіна.
Пане Іване, і ще таке питання. Я не буду е, ставити його загально, яка ж доля чекає на Євгена Пригожина. Ні, я поставлю вам дуже конкретне питання. За яких умов Пригожин залишиться живим?
Давайте. А, дивіться, важко мені зараз згадати. Я спробую, ну, моделюю, я пробую ставити себе на місце Путіна. Ну, не, не дуже приємно, звісно, але все, все одно. Окей, в мене під боком є зрадник. Та людина, яку я, ну, я, моя влада, ми вигодували його, да, ми йому дали все, ми його наближали, він мені там при, прислужував, да, там накривав там на столі, сервірував, в його ресторані я снідав. І зараз я на нього дуже сподівався, що він в Україні вирішив ті питання, які не змогли вирішити регулярні війська, а він ось так от мене зрадив. Ви просто зрозумієте, що отой, той переляк, який був в суботу, там в неділю, ще не зрозуміло, зараз, от сьогодні, понеділок, вівторок, всі російські бізнесмени великі, Кремлі, вони сидять і вони просто там на підвіконні, да, палять, і вони просто розуміють, що тільки що відбулося, що чуть майже не відбулося. І я от розумію, що у Путіна, ну, єдиний варіант притримати свою владу, втримати, це демонстративно покарати його. Демонстративно як? Отруїти новачком, да, сказати, що це зробили укропські диверсанти, підірвати в автомобілі, сказати, що це Буданов все зробив, там, дати ще одну зірку героя і поховати з, по, з почестями. Але щоб внутрішнє коло, да, розуміло, що нікому не буде прощення. В принципі, за логікою він повинен зробити. А тут питання, наскільки він сильний, наскільки він готовий ухвалювати такі рішення і віддавати такі накази.
Зрозуміло, дуже дякуємо, пане Іване.
Дякуємо.
Дякую вам.